Древні ще казали про те, що для того, щоб зцілити людину, нам необхідно слово, корінь та скальпель. Дуже багато робіт є з приводу впливу звуків на наші фізичні енергетичні тіла. Гаряєв взагалі слово називав квазігеномом. Нещодавно в інтернеті я натрапила на відео, де проводили експеримент. В одну руку казали хороші слова, в іншу руку казали в долонь, казали погані слова. І та долонь, яка чула погані слова, ставала важкою. Я вирішила перевірити. В праву руку, так як я правша, я розповіла хороші слова, що це моя помічниця, а в ліву я ругнулась. Сказати, що була важкість, це нічого не сказати. Вона одразу дуже почала боліти. І навіть трохи пальці викручувала. Це було дуже неприємне відчуття, і мені довелося доволі довгий час просити вибачення з моєї лівої долоні. Я пояснювала, що це все заради експерименту. Я, в принципі, прожила на собі досвід, як працює прокляття, коли точечно всю енергію думки, слова спрямована в людину. Зцілити або зруйнувати, підбадьорити або знецінити. Вибор – наше все.